Радіо «Голос Надії» представляє позитивні програми для всієї родини. На сьогодні в ефір виходять вже понад 30 радіопрограм. Це інформаційно-аналітичні, науково-просвітницькі та розважальні для всіх вікових категорій і верств населення з урахуванням українського культурного середовища та сучасних потреб суспільства. Радіо «Голос Надії» – просвітницьке музичне медіа, головною метою якого є виховання висококультурного та духовного громадянина в дусі любові до своєї сім'ї, країни, релігійної та національної терпимості. Програми Радіо «Голосу Надії» слухають на першому та другому національному радіо України, цілодобово на офіційному сайті radio.hope.ua та через мобільні додатки. Запис перших радіопрограм під брендом «Голос Надії» розпочався ще 20 років тому, створюючи програми для національної радіокомпанії, а згодом і для радіо РФМ.
Колишній президент Національної радіокомпанії Набруско Віктор Іванович, він одного часу поздоровив і каже: ви знаєте, ваша програма, вона визнана як оздоровча для населення України. І я вас, каже, цим поздоровляю.
«Голос Надії» – це цілодобове радіо. Це лише натхненна музика, корисна та цікава інформація, що варта уваги, духовні роздуми та відповіді на одвічні питання. Ми перебуваємо завжди на зв'язку з нашими слухачами, реагуючи на їхні потреби за допомогою розвиненої системи цілодобової роботи контакт-центру. Щодня ми приймаємо більше 100 дзвінків з усієї України. Професійні студії оснащені найновішим обладнанням. Вони допомагають якісно і оперативно створювати цікаві та актуальні програми. Радіо «Голос Надії» – це сучасний погляд на духовне життя, традиції, культуру та творче надбання людства. Радіо «Голос Надії» – живе, динамічне радіо, яке дарує надію своїм слухачам.